У Буковинському державному медичному університеті відбулись вибори ректора. За посаду змагались чотири кандидати. Це виконувачка обов'язків ректора університету Оксана Андрієць, проректор з науково-педагогічної роботи Ігор Геруш, колишній проректор з наукової роботи і міжнародних зв'язків Олександр Іващук та депутат Чернівецької обласної ради Ігор Шкробанець. Пан Шкробанець під час дебатів заявив, що заручився підтримкою Чернівецького міського голови, голови обласної ради, начальника військової адміністрації і депутатів, і вважає це своєю перевагою.
Я впевнений, що ми повинні ще більше і більше працювати з депутатами. Сьогодні дуже хороша команда в області і в місті. І мер, і голова, начальник обласної військової адміністрації. Вони зустрічаються з нами, вони мають за мету підтримки університету, і це не просто слова.
За результатом голосування найбільшу підтримку здобули Ігор Геруш – сорок чотири відсотки та Оксана Андрієць – двадцять два відсотки. Вони продовжать боротьбу за пост ректора у другому турі. Продукти харчування та смаколики. Волонтери штабу «Українська команда» забезпечили продуктовими наборами багатодітних матерів, матерів-одиначок та матерів з дітками з інвалідністю, які проживають у Кіцманській територіальній громаді. Організувати гуманітарну допомогу українським волонтерам вдалося за підтримки французьких партнерів Dog for Ukraine.
Намагався виїхати за кордон за сто фунтів. На пропускному пункті Красноїльськ тридцятиоднорічний чоловік запропонував охоронцю кордону хабар, аби залишити країну. Однак запланована мандрівка для жителя Тернопільщини не вдалась. Правоохоронці затримали порушника. За такі дії ухилянту загрожує до чотирьох років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування.
Буковинські рятувальники ліквідували пожежу. У селі Чудей займання виникло в житловому будинку. Щоб загасити вогонь, який охопив площу в шістдесят квадратних метрів, на виклик прибули ДСНСівці з чотирьох найближчих сіл. Полум'я знищило покрівлю, перекриття оселі та речі господарів. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення. Волонтери української команди передали на передову ще одну партію дронів «Камікадзе» з вибуховими посланнями ворогу від українців, які донатили на дрони.
Цей батальйон незабаром їде на самі гарячіші точки фронту. Друзі, ми сьогодні і ви сьогодні передаєте послання на кожному дроні.
ворогам, оркам за наші міста, за наших дітей, за нашу зруйновану і тимчасово окуповану землю. Ми сподіваємося, що ці дрони будуть передавати послання оркам кожного дня.
За словами Артура Палатного, збір на бойових птахів триває й далі.
Українська команда і надалі збирає кошти на дрони «Камікадзе». І сьогодні не тільки ми даємо дрони «Камікадзе», а і обучаємо наших бійців, наших героїв іми керувати. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
У селі Кам'яна виникла пожежа в житловому будинку. Рятувальникам про неї повідомили очевидці. Оскільки будівля була дерев'яною, вогонь швидко поширився спорудою. Вогнеборці ліквідували займання в тих межах, в яких застали її на момент приїзду. Вогонь знищив житловий будинок. Причина пожежі встановлюється.
Засудили до трьох років позбавлення волі за наїзд на дітей. В селі Давидівка тридцятип'ятирічний мотоцикліст на підпитку спричинив аварію, в якій постраждало двоє неповнолітніх. Трирічна дівчинка та дев'ятирічний хлопчик зазнали травм внаслідок Д Т П. За такі дії раніше кермувальнику присудили штраф. Однак вироком апеляційного суду винуватця не лише ув'язнили, але і позбавили права керувати транспортним засобом на п'ять років. На Буковині впродовж вихідних трапилось дев'ять пожеж. У селі Кам'янка через коротке замкнення електромережі загорівся трансформатор. Вогонь помітили перехожі та зателефонували рятувальникам, які ліквідували пожежу. Ще одне займання через несправність електромережі трапилось у селі Малятинці. Вогонь у житловому будинку помітили сусіди та викликали вогнеборців. ДСНСникам довелось гасити пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів. Полум'я знищило покриття будинку та господарські речі.
Її життя було коротким, а доля трагічною. Проте її ім'я пам'ятають крізь роки. У Чернівцях встановили пам'ятник буковинській німецькомовній поетесі Зельмі Мейербаум-Айзінгер.
Доля цієї дівчини надзвичайно трагічна. Це буковинська Анна Франк. Зельма писала ліричні вірші, але вона також виливала свою душу, і за її віршами можна простежити також її біографію.
Ініціатором встановлення пам'ятного знаку була як українська, так і німецька сторона. Наукова співробітниця Єврейського музею у Берліні Гельга фон Льовеніг каже, українська культура повинна стати відомою у Європі.
Зельма залишила по собі альбом з віршами, і наразі він є величезною реліквією.
Selma Meerbaum-Eisinger hat Gedichte hinterlassen, die heute an einem berühmten Ort in Jerusalem liegen.
Він зберігається у Єрусалимі в музеї Яд Вашем. Звичайно, що поети, які писали німецькою мовою, важливі для Німеччини, але вони також важливі і для України, адже вони показують Україну як відкриту країну, яка приймає чужі культури і робить їх набутком своєї власної культури.
Es ist für die Deutschen wichtig, aber für die Ukraine ist sehr wichtig, dass ihre Kultur öffentlich wird.
Зельма Мейер Баумайзінгер – молода та талановита дівчинка, яка не пережила Голокосту, як і більшість євреїв. В юному віці вона потрапила в гетто, згодом її депортували до трудового табору у Трансністрії. В день депортації поетеса чудом встигла передати невеликий альбом з віршами, написаний олівцем комусь із знайомих.
Її вірші надзвичайно талановиті, і якби їй вдалося прожити довге життя, вона б стояла в ряду з найвидатнішими поетесами нашої світової історії. І тому це дуже приємно, що в такому затишному куточку, неподалік від того місця, де вона мешкала, відкривається цей пам'ятник. І дуже важливо, щоб молоді люди, молоді чернівчани знали про це ім'я.
Пам'ятний знак юній поетесі встановили на вулиці Шолома Алейхема. За словами Петра Рихла, вибір локації був не випадковим.
Головне, що воно біографічно пов'язане з поетесою, тому що це район гетто, звідки її депортували, де вона жила як представниця єврейського населення, і, звичайно, потім перед нею простерся шлях у Трансністрію, а після смерті шлях у безсмертя як поетеси.
На відкритті пам'ятника були присутні іноземні гості, голови єврейських громад та почесні консули європейських країн.
Зельма є не тільки талановитою німецькомовною поетесою, але й символом втраченого під час Голокосту молодого єврейського покоління інтелігенції.
Через страшні події Другої світової війни юна дівчинка з Чернівців так і не встигла дописати свою поезію. У вісімнадцятирічному віці вона померла від висипного тифу, перебуваючи у трудовому таборі. Не встигла дописати. Останні слова, які були написані олівцем у її щоденнику, тепер викарбувані на бронзовій скульптурі. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Цими вихідними на Буковині сталося дві моторошні аварії. Так, у Шипинцях шістдесятисемирічний водій автомобіля ВАЗ зіткнувся з автівкою «Рено» під керуванням двадцятидворічного чернівчанина. Від отриманих травм внаслідок аварії старший з водіїв загинув на місці події. У Сторожинці п'ятдесятишестирічний водій автомобіля зіткнувся із мотоциклом під керуванням тридцятисемирічного місцевого жителя. В результаті зіткнення травмувався мотоцикліст. Чоловіка із тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичної установи.